Чи змінилися відносини україно-американські після перемовин у Джидді? Чого очікувати від розмови Трампа із Путіном? Чи зможе Трамп схилити Кремль на умови України чи Америки, чи Путін натомість, даруйте, нагне Трампа? Про це ми говоримо із Юлією Забеліною, оглядачкою Радіо ен ве. Юлія до нас вмикається. Юлю, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Отже, скажіть, будь ласка, про те, чи змінився, впав градус напруги, чи змінилися стосунки України і Сполучених Штатів після конфлікту в Овальному кабінеті, ну і після перемовин у Джидді.
Звісно, змінився. Ми зараз фактично повернулися до таких достатньо конструктивних відносин. І я би сказала, що, напевно, вже мало хто би згадав про цей скандал, скандал, який відбувся в Овальному офісі, в Білому домі, між президентом Зеленським, Джей Ді Венсом та Дональдом Трампом. Якраз таки зараз Україна продемонструвала, зокрема у Джидді, про яку ви згадали, свою відкритість до діалогу, до конструктивного діалогу, власне, до розмови такої достатньо конкретної, тому що ми в Джидду привезли конкретні пропозиції щодо того, як ми бачимо це перемир'я, щодо того, як ми бачимо припинення вогню. Власне, ми погодилися також на припинення вогню на суші, не лише в повітрі та на морі. От, перемовини тривали достатньо конструктивно, відкрито, сторони дискутували один з одним, і зараз постійно підтримують зв'язок. Тому я би сказала, що принаймні на цей час ми зараз не можемо прогнозувати надовго, тим більше, що дійсно ще не відбулася ця розмова між Трампом та Путіним. От, але зараз Україна в більш вигідній позиції, коли вона продемонструвала, що е, це вона готова домовлятися, готова слухати, а от якраз таки Росія і Путін зараз виглядають як люди, які виступають за продовження війни, бойових дій, і вони ж, Путін, по суті, він не сказав однозначно ніякої відповіді щодо перемир'я.
Трамп сказав, що якщо, тобто Україна готова до припинення вогню і відзначає, що перемовини були дуже конструктивні, якщо Путін не піде на поступки, Трамп обіцяє погрожувати, але водночас от сьогоднішній вихід представників Сполучених Штатів із комісії по розслідуванню злочинів Російської Федерації, а також ну, Створення і законопроекту, який визнає людину психічно хворою, якщо вона критикує Трампа в Америці. Ну і, власне, закриття е, таких е, редакцій, як «Голос Америки» та «Радіо Свобода». Ну, про що це може свідчити? І в переддень, перед години е, можливої розмови Трампа з Путіном.
Це Це взагалі, то це от ви зараз в одному запитанні пов'язали речі, які насправді не пов'язані один з одним, тому що якщо ми будемо говорити про а, закриття чи призупинення, принаймні, мовлення «Голосу Америки», тому що я впевнена, що він якраз таки а, буде мовити, але просто в іншому форматі. Я думаю, що будуть долучені а, медійники, та, скажімо так, або блогери з команди Трампа, які йому більш близькі. Вони, до речі, десь так само, як і в українській владі зараз деякі люди більше схиляються до альтернативних джерел донесення інформації. Це, власне, подкастери, це блогери. От, тому я думаю, що «Голос Америки» він повернеться просто в іншому, більш близькому Трампу форматі. От, але вони, оточення Трампа, вони анонсували закриття «Голосу Америки» і Радіо Свободи ще під час передвиборчої кампанії. Я думаю, що просто багато хто на це, напевно, не звернув уваги, вважаючи це десь передвиборчими лозунгами, але багато дуже людей з електорату Трампа, вони якраз таки дотримуються цієї ж думки, що а, треба боротися з так званими fake news, і за думкою, на думку Трампа, його близького оточення, а, такі ЗМІ, які розповсюджують інформацію, яка там напряму не хвалить Трампа, для них це, ну, скажімо так, fake news, вони не визнають таких ЗМІ. І можна згадати насправді навіть до цього зупинення мовлення, що окремі ЗМІ, там на кшталт Associated Press, Press, вони вже не допущені до висвітлення роботи Білого дому, тому що вони якраз таки теж підпали під оце визначення fake news. От, тому це трошки, трошки, трошки інше. Це, скажімо так, робота на, на електорат свій, по-перше, по-друге, оточення Трампа, і він особисто вважав, що це була ледь не відкрита підтримка весь цей час демократичної партії, демократів, зокрема Джо Байдена під час виборів. Тобто десь є оці фантомні болі щодо того, що е- такі ЗМІ, вони грали відкрито на боці демократичної партії. І якщо зараз звернути увагу на риторику Трампа, Трампа, то він дуже часто в своїх виступах, виступах згадує Sleepy Joe, Crooked Joe, тобто такого, да, сонного Джо Байдена. Там от така от дуже на особистому рівні несприйняття велике. От, якщо ви згадали про там інші дії щодо Росії, зокрема напередодні дзвінка Трампа з Путіним, то тут же ж можна, можна можна навести приклади абсолютно різних дій. І як те, що ви сказали, да, про вихід з групи Євроюст, про розслідування фактично воєнних злочинів щодо, з боку Росії щодо України. І, наприклад, сьогодні також була новина щодо того, що Угорщину, скажімо так, попросили американські дипломати продовжити санкції Європейського Союзу, підтримати продовження санкцій Європейського Союзу проти Росії. Тобто це, скажімо так, такі гібридні, гібридні методи, і оточення близьке Трампа наголошує на тому, зокрема, сенатор Ліндсі Грем, республіканець, на тому, що якщо буде маніпуляція зі сторони Путіна в бік Трампа, хоча насправді ми можемо побачити, що вона відбувається вже навіть оцим затягуванням своєї конкретної відповіді, це вже десь більше гра якраз таки е, гра Путіна щодо Трампа. От, то це якраз таки такі гібридні методи щодо того, як же ж схилити Росію теж сісти за стіл перемовин і, власне, визнати перемир'я. Тобто це десь і і більш жорсткі санкції, і продовження цих санкцій. Але якщо говорити базово про стратегію Сполучених Штатів, яка, напевно, буде прослідковуватися за часів президентства Трампа, то я думаю, що тут є десь розрахунок на більшу економічну співпрацю з Росією. Знову ж таки, ми маємо очікувати результатів розмови Трампа та Путіна, але все рівно з того, що вже можна аналізувати станом на зараз, є розрахунок на покращення саме економічних зв'язків з Росією, на жаль, для нас.
А, Юлю, от скажіть на рахунок призначення Келлога спецпредставником в Україні, кажуть, що Келлог став росіянам поперек горла. Що ви можете сказати про це призначення? Чи буде це корисно, це добре чи ні для нас?
Це все однозначно добре. Єдине, що тут треба пам'ятати про те, що Келлог, він не приймав участь в перемовинах в Джидді, в Саудівській Аравії, він, по суті, не сидів у складі американської делегації. Так, у нього достатньо непоганий контакт склався з особисто з президентом України Володимиром Зеленським, і він дуже схвально від, про нього відгукувався після свого візиту до Києва. Він Зберігає кабінет в Білому домі. От він є дійсно проукраїнським щодо нас, хоча там останні заяви його були достатньо жорсткі, вони навіть десь спричинили певні образи в української влади. Я можу нагадати, що Келлог сказав, що Україна як, як осел отримала по носу, ну, тобто от такою зуп-, при, призупиненням а, обміну розвідданими, а, військової підтримки, що от це таки був жорсткий метод вказати Україні власне місце за столом перемовин. Але в цілому Келлог дійсно є достатньо прихильним до України. Тобто для нас це однозначно плюс. Єдине, що а, треба, щоб українська влада е, фахово використала цю перевагу, використала цей плюс і підтримувала сама комунікацію з Келлогом, не фокусуючись лише на спілкуванні з Марком Рубіо або з Волцем, щоб все ж таки ми якось підтримували цей зв'язок із ним.
Угу. Ну і е, ваші особисті прогнози, відчуття, передчуття, ну це така річ, не зовсім вдячна. Напередодні розмови Путіна із Трампом <clears throat> Майкл Волц сказав, що мирна угода, що це буде щось на кшталт обміну територій на гарантії безпеки. Що відомо вам? Чого нам очікувати з завтрашньої розмови, власне, ну і наступного цього тижня?
Я думаю, що після цієї розмови Путіна з Трампом ми ще не отримаємо однозначної відповіді щодо погодження Путіна на перемир'я. Я впевнена, що він буде далі затягувати час для того, щоб максимально підвищувати свої вимоги щодо України. І він вже так достатньо жорстко висловлювався щодо Курщини, щодо наших військових. Я впевнена, що він ще спробує, знаєте, оцю ка де бешну дипломатію застосувати на Трампа, але зробити це достатньо обережно, враховуючи, що він в певної, в певній мірі все ж таки залежить і від нього, і від Америки. Тобто Росія не може собі зараз дозволити, особисто Путін, ну, знаєте, якось так дуже, дуже пафосно грати і якось категорично відмовлятися від перемир'я. Я впевнена, що це буде така дуже заплутана дипломатична гра, і ми не почуємо однозначної відповіді, повторюся, щодо перемир'я Я впевнена, що буде, буде ще або дзвінок, або навіть зустріч. Путіну треба обов'язково зустрітися з Трампом особисто, щоб продемонструвати, що він є суб'єктний гравець, що Росія рахується, господи, що Америка рахується з Росією. Тому я думаю, що це, знаєте, поки що буде така пристрілка позицій, власне, і от така ще е, човникова дипломатія, здається, це Віткофф застосував також нещодавно в інтерв'ю е, цю фразу, е, що вона ще буде продовжуватися там, ну, як мінімум декілька тижнів, і тільки після того ми отримаємо більш-менш однозначну відповідь. Я думаю, що якраз таки ближче до, до середини квітня.
Угу. Ну і про козирі, про козирі. Ну, кажуть конспірологи, знову ж таки, це не офіційно, але кажуть, що начебто у Путіна на Трампа є якийсь компромат. Зважаючи на їхнє давнє знайомство, на їхню, ну, дружбу, що Трамп десь відвідував Кремль, не знаю, чи ви знаєте, ну, говорять, що, можливо, будуть якісь компрометивні, є, є в Путіна Еф Ес Бе якісь компрометуючі відео.
Ви знаєте, я достатньо, в принципі, при-, прицільно, так, я з-, займаюся Сполученими Штатами і так само, звісно, вивчаю біографію Трампа, слухаю його політтехнологів різних, які працювали з ним за попередніх кампаній. Е, тут питання в тому, що, е, що цей компромат, яким чином він зможе взагалі нашкодити Трампу, тому що о, щодо нього вже стільки було справ і щодо спроби імпічменту, і щодо сексуальних домагань, і це абсолютно ніяк не завадило йому вдруге стати президентом Сполучених Штатів. Тому зараз, знаєте, ця битва компроматів, це е, скоріше, я думаю, що, можливо, е, щодо української влади з боку Америки, якщо потенційно е, щось може бути таке, може бути щось на кшталт, не знаю, якоїсь компрометуючої інформації, то це якраз таки щодо української влади. Але, знову ж таки, це лише мої припущення зараз. Але щодо Трампа, я не думаю, що це взагалі якимось чином може нашкодити або вплинути на хід перемовин, чи що Путін якось шантажує Трампа компроматом. Я думаю, що ні. Я думаю, що навіть якщо щось таке і а, було, то воно вже давно м, опрацьовано і не несе ніякої загрози, власне, для Трампа.
Ну що ж, нам лишається тільки чекати. Попереду новий інформаційний тиждень. І ми з вами, якщо ми не засинаємо до дванадцятої години, то потім прокидається Трамп і все несеться. <laughs> Юлія Забеліна, оглядач Радіо ен ве. Дякую вам, Юлю, за включення, дякую за інформацію.
Дякую.